Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Меновазин – комбінований місцевий знеболювальний лікарський засіб. Препарат має протисвербіжну дію та місцевоанестезуючий ефект. Ментол при нанесенні на шкіру і слизові оболонки подразнює нервові закінчення, що викликає розширення поверхневих судин шкіри, викликаючи відчуття прохолоди, супроводжується анальгетичний ефект. Тим самим він посилює знеболюючу дію, а також полегшує свербіж. Для чого призначений меновазин? Анестезія та знеболення. Меновазин часто застосовується як місцевий знеболюючий засіб для зняття болю в м'язах та суглобів, розтягуваннях, а також при забоях та інших поверхневих травмах. Через присутність ментолової та евкаліптової олії у складі, меновазин може сприяти розслабленню м'язів, зменшенню спазмів та поліпшенню кровообігу. Препарат може застосовуватися для зняття сверблячки та подразнення шкіри, пов'язаних з укусами комах, втомою ніг, а також при деяких шкірних проблемах. Препарат має зігріваючий ефект завдяки наявності червоного перцю у складі. Цей ефект може допомогти пом'якшити болі в м'язах, проте не рекомендується застосовувати його за підвищеної температури. При тривалому застосуванні можливі загальна слабкість, зниження артеріального тиску, алергічні реакції. У разі виникнення таких симптомів застосування лікарського засобу слід припинити. Лікарський засіб застосовують зовнішньо. На ушкоджені ділянки шкіри наносять тонким шаром розчин меновазину 2-3 рази на добу. Виробник застерігає наносити препарат на пошкоджену шкіру, шкіру з проявами алергії та забороняє наносити на шкіру обличчя. Адже меновазин – спиртовий розчин, тому може спричинити подразнення на пошкодженій шкірі та слизових оболонках. Тому лікування меновазином акне, різних шкірних запалень, герпесу може бути небезпечним для здоров'я людини. Будьте здорові!